Віталій Баталій Шахів грає проти Стас Белецький. США, рейтинг 1899. Так, це ця шняга. Окей. Давай Грюнфельд з перестановочкою. Тут можуть бути проблеми. Якось дивно. Це все. Він c5 не зіграв. І швиденько 2-0, це не зовсім добре. Питання в тому, чи треба мені захищати цього пішака на c3. Якщо треба, то як? Ферзь c2, можливо. Не знаю. Не знаю. Чувак, мабуть. Опять він тут візьме. Я, може, вперед трошечки схожу. Так, в чому його сенс? Ходів цих всіх серйозних. Не знаю, якось його спровокуємо, чи ти підеш сюди слон G4, да? Не пущу. Ще тут пішак висить, да? Хоча ж пішак завис. Так, ти кудись. А куди тобі слон, до речі, дівати? Я щось не можу торопати фокус. Куди ти його будеш давати? За поле забрав. Щось не можу.
Забрав поле у слона. Та, ну є 4, 2 пішечки забереш, в принципі. Гра продовжується. Далі буде, як то кажуть. А, оцей хід я з'їв. Трошки. Ну, я думав, все рівно сюди йти. Всі. Ні. І що? Тура С2. А, тепер поле тут є. Тепер там-то поле є. Ну, давай H5. Да, десь трошки у мене не все ідеал. Давай налякаємо його якимось А, тут, правда, сюди йдеш. Ну що сюди ж? Я сюди йдеш. Ти сюди йдеш. Я F4. Ну, не знаю, хочу так пограти. Все рівно. На дві слабкості граємо. І мат, і прохідний пішачок. Шах, шах. Ну, добре, вмовив мене. G4. Ти б'єш. Мені треба якось цю туру відволікти. І F6 буде мат. О, дякую.
Ну, погана в нього позиція стратегічної, тактичної, позиційної, і по всім лініям. 72 на 69. Так. Це 6 так. Зазвичай віддаються спочатку центр, а потім його підривають і знищують. В Грюнфельді він якби швидко 2-0 зіграв захисний хід. Це 6 тільки захисний хід. Тобто у мене зберігається перевага в центрі. І ініціатива також в мене ферзь B3. Да, от йому треба було щось натикнути таку якусь позицію. А, ферзь Е5. Ще. Тут же взагалі кінь провисав. Ну окей, це якийсь комп'ютерний варіант, я ж відійшов на B2, тримаючи коня. А тут йому так, ну ось цей варіант, да. Він ж просто б'є. Він відігрує фігуру. Ми це з ним прогавили вдвох. Тут у нас залишаються фігури заряджаються на хороших полях в центрі. Ферзь тримає, ну і центр ще залишається. Треба було забрати пішка, я хотів пограти на атаку. Сильний хід знайшов. А6, F6, ферзь D5. Так було краще. Зберігаючи кращу структуру. Мені здалось, прохідний пішак також небезпечний. Да, ну йому треба було просто тут зіграти. Ферзь G5. О5. Ми не втримуємо. Ні, втримуємо. І якось тут все тримається в нього. Він допустив якби і прохідний пішак на шостому ряді, і на шостому ряді такий пішак-гвоздик, який завжди створює матові мотиви. Втримати це нереально. Ну, якби тут програна позиція всюди, ферзь 4, там, окей. Тури заходять десь сюди, ну і тут не тримається. Ну, він якби програв ще швидше.